Привіт всім! Це канал Життя нутріціолога. З вами Каленська Ірина, нутріціолог, дієтолог. Але тут я показую своє життя в влогах і дещо я від вас приховувала. Приховувала останні місяці, не розповідала. І, певно, сьогодні настав той момент, коли я про це розповім. Зараз їду в одне місце, чекаю на таксі. Коли приїду в те місце, ви одразу здогадаєтесь, куди я поїхала. Ось. Дивіться, який прикол. <laughs> Зараз на 11:30 годину. І світять ліхтарі на вулиці. Це як? Це ми так економимо електроенергію, чи що? Цікаво. Ось куди я приїхала. Yuzko, центр гінекології. Але знаєте, що от я зараз знову буду возмущатися. От Чернівці, новобудова, дивіться, новобудова, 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 новий район. І от що це за йоперний балет? Ну от ви подивіться, ну як це може бути? Люди купують тут квартиру і погоджуються на цю оце. От оце. Не проїзду тобі немає, не пройти. Ну як це? Ось це якісь пустирі. Ладно, там ще стройка, будують щось, там далеко ще щось будують. Ну а тут це хіба жителі не можуть зібратися, піти чи до цього ЖЕКа, чи до хто відповідає за цей будинок, піти до того мера і сказати, зробіть нам тут дорогу. Ну це ж якийсь просто жахливий жах. І так в кожному дворі. Ми, до речі, з чоловіком моїм пішли на дитячу площадку, дивимося, за зиму повністю все розбомбили. Я так кажу, розбомбили. Не розбомбили, а зруйнували. Просто варвари зруйнували дитячу площадку. І ми починаємо з чоловіком шукати людей, щоб допомогли йому, як тату, теж, типу, налагодити там сходинки на гірку. Ми проходимо весь район, ми бачимо тільки одних алкашів. Сидять, грають в доміно, палять, сидять біля цих магазинів. Просто гидко на них дивитися, на цих людей, які деградують так от. І немає просто людини, тата, який би грався з дитиною, щоб допомогли скласти, допомогли налагодити ту дитячий майданчик. Що ми зробили? Ми почали шукати, шукати людей. Виявилось, що він стоїть на балансі в ЖЕКі. ЖЕКу як по цимбалам ці всі дитячі площадки, і почали списуватися в групі, в загальній, з батьками. Мама якась написала те, що хоче цю дитячу площадочку налагодити. І ось зараз мій чоловік шукає людей, щоб скинутися, там, придбати фарбу, зробити ступенечки, поприбирати в дитячій площадці. І ми що ще розповідаємо, що в Росії погано живуть. От ми зносимо пам'ятники, якісь там декомунізацію робимо. Я до того, я не проти зносити ті пам'ятники, якщо необхідно, але я до того, що ми оцей совок маємо вигнати з свого мозку, свого розуміння, тому що ми живемо як варвари, от самі варвари. По барабану, що навколо, аби у себе погано. Мені хотілося б, ми сьогодні з чоловіком говорили на тему скаутів, як у американців скаути, в Радянському Союзі хто там були. Я не була піонером ніколи, але піонери, вони якось... Я знову ж таки, я не за Совєтський Союз, я взагалі не за Росію, бо зараз мені пришлете, приплетете все. Я за те, щоби ми перестали дивитися на другорядне і почали дивитися на основне, як ми живемо. Щоб ми брали, організовувались, приводили до пуття своє місце проживання. Мені подобається бути дружними з сусідами, організовувати якісь батьківські комітети, налагоджувати ці дитячі майданчики для діток, щоб це все було по-людяному. Мені так набридли ці постійно бухаючі, курящі, нікчемні люди, які просто загаджують, забруджують повітря і витрачають кошти соціальні, які вони там отримують, і просто нічого не змінюється. Я дуже сподіваюся, що війна якось змінить нас. Коротше, я тепер емоційна, говорю все, що хочу. Іду в Yuzko, сімейна медицина, педіатрія, ведення вагітності. Я Ірочка, мені 37 років, і я знову вагітна! Так, ось так виглядає наш центр. Він платний, тут ведення вагітності за гроші. І поясню, чому обрала за гроші. Дуже-дуже воняє. Знаєте чим? Тут якийсь ароматизатор включили, такий дуже солодкий, приторний, просто можна задохнутися. Це ще одна причина, чому я не показувала вам себе в повний зріст, бо я вже набрала вагу. І уже сьомга з ікрою. Десь мене тут будуть приймати зараз. Думаю, схожу в туалет. Дивіться, який туалет тут.
Приємна. Це одна із причин, чому я обрала для ведення вагітності частну клініку, а не пішла просто в звичайну клініку. Звичайно, в звичайній в мене були б льготи, бо в мене чорнобильське, я переселенка. Але мені хватило, вистачило минулого разу, коли я ходила по частним клінікам. Просто коли мене доводила до сліз, кожна гардеробщиця, кожна. От заходиш в туалет, там немає ні бумажки, ні чим витертись, ні мила, ну нічого. Все платне. То, що, ну, типу, розповідають безкоштовно, безкоштовно, це все неправда. Тому що все платне, всі УЗІ платні, всі аналізи платні, все, що би я не робила, все платне. Тому на цей раз я обрала Yuzko. Ціна на 9 місяців, ну вже менше, ніж на 9 місяців, на 7, певно, буде коштувати 26 тисяч гривень. І сюди входить все. І огляди, і аналізи, і УЗІ, і повністю, повністю ведення вагітної. Вагітної. Боже, ви, дівчата, можете собі уявити? 37 років я знову вагітна. А я жінка в возрасті. Все, я вийшла, стала на облік. Знову другий раз, як перший раз. Іду, посміхаюся, але Славік, що-то я очкую. 10 тижнів у нас. Дитятко моє вже там шевелиться. Я вже набрала, дівчата, за цих два перших місяці 3 кілограми. А я думаю, чого я пухну, як на дрожжах? Начебто з харчуванням все ок, живіт цей торчить. Я взагалі не зрозуміла, що сталося, чесно кажучи. А тут ось таке сталося. Так що все, сьомга з ікрою. Тож пишіть в коментарях, хто в скільки народжував першу дитину, другу дитину. І що мене дуже цікавить, чи легше народжувати другу дитину, чим першу. Ой! Різниця має бути між моїми дітками 3,5 рочки. В принципі, гарна різниця. Все, піду зараз в сільпо, куплю чогось собі смачного. Тюлічки, хамси, бо я вам не показувала цього. Я з'їла вже всю полуницю на районі. Мене і за першої вагітності тягнуло дуже сильно на полуницю, і за другої вагітності мене тягне на полуницю. Мене відвернуло від всіх таких різних м'яс, хамонів, типу такого чогось м'ясного, ковбасного, прям фу. Але першу вагітність було так само.
Ось. Хочеться мені все-таки того оселедця, ну, мені хочеться не оселедця, а хамси. Її зараз ніде немає, була вона тільки в Чорноморці. Я там вже її їла, якось робила відео про це в Тіктоці і Інстаграм. Місяць, певно, ще тому. Зараз вже немає, і це для мене проблема. Тепер я собі, так як я жінка вагітна, можу дозволити трохи висказувати більше своїх думок і фекать. І хай тільки хтось мені попробує гадость в коментарях написати, миші позаводяться у вас, поз'їдають все на світі. Все, дівчатка, пішла я у сільпо. А сьогодні ввечері ми, до речі, ще на концерт маємо йти Нірвани. Нірвана і вагітна жінка. Придбали квиток, я навіть не пам'ятаю, коли, <laughs> певно, 2 місяці тому. Тож, можливо, буде ще один вложик.